Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми з вами разом у місті Львів на CarBazar. Подивимося і проаналізуємо, які сьогодні ціни, які автомобілі продаються на автобазарі. Що відразу хотів сказати, якщо ви вирішили придбати автомобіль, відразу потрібно правильно його максимально перевіряти. Я зараз прикріплю поруч на екрані CarVertical, це є інтернет-ресурс, який дає можливості правильно перевірити його історію, звичайно, якщо ця історія є. Ну що, мощуємося зручніше, палець вгору, ми розпочинаємо. Так, друзі, кава, чай, капучино, Олексій, пані Іра на місці, працюють як бджоли. Я потім до вас забіжу на смачну каву. Мої вітання. Є серйозні люди сьогодні на ринку, займаються серйозними питаннями, щоб ніхто сьогодні голодний на ринку не був. Я правильно розумію? Юрчик каже, що все правильно. Пан Юрій, ще щось покажете, що у вас сьогодні ще є смачного? Чим ви пригощаєте сьогодні гостей, які приїжджають?
Бограч є.
Є бограч. То зупа, що всі кажуть, та?
Пара йде, не видно, що там робить.
Тут та зупа смачна, та? Що кажуть, приїдуть. Юрчику, я вчора тобі скидав, хтось з наших підписників писав. Шеф-кухар, бачу, також на місці. І смачний плов. Шеф-кухар, привітайтеся з людьми, вони вас чекають, смачної їжі від вас.
Приходьте, чекаємо.
Дякую. Дякую. Поїхали далі, друзі. Разом з вами знаходимось на площадці. Власне, ось там є в'їзд, а ось тут автобазар. На площадці все те саме, також стоять автомобілі, також є ціни, також можна щось собі підібрати. Єдина різниця, що на площадці можна приїжджати в будь-який день, а ринок працює в суботу та неділю. Ось така інформація. Давайте прориваємось до автомобілів на автобазарі. На площадку можна в будь-який час зайти, а от сам базар, ринок хочеться показати. Ну що, давайте проаналізуємо. Сьогодні піднімемо дві цікаві теми. І дві теми, друзі, буду опиратися на те, що я отримую дзвінки. Вчора отримав я дзвінок, такий, знаєте, як кажуть, тривожний від, ну, мабуть, підписника, може, глядача нашого. Що було? Люди 700 кілометрів проїхали для того, щоб подивитися на автомобіль. Не буду відкривати марку автомобіля, немає, як кажуть, зараз це потреби. Хочу просто, ну, як кажуть, підняти цікаву тему, яка важлива є і про яку я дуже часто кажу. Друзі, це стосується кожного, хто хоче придбати автомобіль. А що саме? Якщо от вчора так я отримав такий дзвінок, і такий він був тривожний. Тривожний він був тому, що люди дзвонили і кажуть: Роман, ми проїхали 700 кілометрів і подивились на автомобіль і бачимо, що він взагалі не такий, який нам описували і розповідали, що він такий хороший і красивий. <clears throat> Перепрошую, друзі. І тепер така ситуація, ми не знаємо, що робити. Куди нам їхати, скажіть, де ми можемо такий автомобіль придбати.
Я кажу, ви знаєте, це у нас була п'ятниця, кажу, в суботу працює Рівне, в суботу працює Львів. А куди їхати, де можна придбати? Я кажу, ви знаєте, невідомо, де може бути ваш автомобіль. От, але кажу, 700 кілометрів приїхали за одним автомобілем, 700 кілометрів можна їхати за автомобілем, який не один, тобто не якийсь ринок, а за одним. Ну, нам так все гарно сказали, що все добре, і от ми так повірили. Друзі, мораль цієї ситуації дуже проста. Це те, що я завжди, завжди піднімаю тему, і вона фактично завжди розкривається у нас. Їхати за 700 кілометрів за одним автомобілем немає потреби. На сьогоднішній день є дуже багато можливостей. Добре здоров'я. Багато можливостей замовити віддалену разову перевірку. Це можна зробити, в принципі, і у нас. Це можна замовити у будь-кого, якщо ви знаєте якусь, скажімо, фірму, яка таким займається. Тобто це перевірка, яка, ну, не є якась там, скажімо, складна, але ви будете розуміти, куди ви дійсно їдете. Це все можна було зробити набагато простіше. Давайте скажу як. Уявіть собі, що оці люди, які до мене дзвонили, вони сидять вдома, ну вони ж знайшли цей автомобіль на Авторія. І скидають мені і кажуть: Роман, от посилання на автомобіль, скільки це вартує, ми оплачуємо, подивіться, щоб ми знали, чи нам варто їхати 700 кілометрів. Ми би його оглянули, зробили би фото-відеозвіт, оглядається по таких параметрах. Це кузов, це ходова, це мотор, це коробка, це рульова, тормозна, тобто розуміємо, та? Тобто в ході тест-драйву все це перевіряється, звичайно, робиться комп'ютерна діагностика. І тоді, після того, робиться також фото-відеозвіт, і ви вже починаєте розуміти, що, ну, чи це ваш автомобіль, чи ні, тому що це, ну, велике розуміння тоді вже у вас є. І тому я завжди кажу, якщо ви обираєте автомобіль перед тим, як кудись їхати за такий кілометраж, якщо вам далеко, краще замовити перевірку. Якщо так склались обставини, що ви близенько, наприклад, там місто Львів, і ви знаходитесь в місті Львові, тут треба робити все по-іншому. Потрібно самому приїхати подивитись на автомобіль, а тоді вже викликати експерта. Отут воно працює по-іншому і воно... Ух, пустий. От, але потрібно розуміти просту річ. Їхати кудись дуже далеко не варто. Чому, які є ще недоліки їхати за одним автомобілем? Ну, один з недоліків ми розуміємо, що якщо автомобіль поганий, ви просто його не купите і поїдете додому, і з цього нічого не буде.
А який є ще один недолік? А є такий недолік, він, я вважаю, є ще гірший, це коли ви вже піддаєтеся під оцю всю ситуацію і купляєте недобрий автомобіль. Тобто у нас навіть таке було, що експерт перевірив, каже, тут то, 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 і в принципі автомобіль, не вартує уваги. І все-таки замовники кажуть, та ми здалека приїхали, в принципі, кузов цілий, решта будемо все собі поправляти. Тому тут, як кажуть, такі амбіційні проекти, вони сьогодні замовник дивиться і каже, та нічого страшного, я собі поправлю. Приїжджає додому, через 2 тижні з холодною головою дивиться на автомобіль і думає, для чого я з цим починався. І повірте, це правда. Так воно буде, так воно є, це я кажу реалії, які очікують тих людей, які купляють автомобіль амбіційно, швидко вже сьогодні. От така от у нас історія. І тому висновок робимо дуже простий. Автомобіль, який ви би хотіли придбати, саме простіше це знайти спочатку його на авторія і нікуди самому не їхати. Почекати, перекинути посилання, ми його перевіримо, чи перевірить хтось із ваших експертів, кому ви довіряєте. І тоді ви вже будете розуміти, на чому ви стоїте і чи варто з цим всім починатися. Друзі, відразу одним махом в цьому відео хочу підняти також важливу тему, що ж робиться з цінами. Я вже одне відео таке записав, люди мені багато відписали, перечитую, до речі, усі коментарі. Дуже цікаво почитати, ну, звичайно, що бачу багато коментарів, де люди кажуть, нічого не дешевшає. Значить, дивіться, немає такого і не буде, щоб ми приїхали на ринок і побачили, та, от, наприклад, стоїть Астра. Так, поки телефонний дзвінок нас перебив, і тому по цінах. Давайте підведемо, як кажуть, якусь таку лінію, щоб розуміти, що і як. Якщо ви приїжджаєте на авторинок, ніякий автомобіль ви не побачите на 1000 дешевший зараз, тому що зараз такий період. Що зараз за період? Зараз період зима і осінній оцей момент, коли дійсно завжди кожного року люди приїжджають активніше купляти автомобіль, а це є осінь і весна. От, цей період пройшов. Це треба визнати, людей, направду, на ринках є зараз менше, давайте покажу. Тобто активність суттєво впала. Що бачать і відчувають продавці? Продавець відчуває, що в нього немає покупців на автомобіль. А якщо немає покупця на автомобіль, повстає питання, як його швидше би продати, щоб якось було. І тому продавці йдуть на те, щоб автомобіль знизити ціну, якщо він хоче його продати. І тут ми можемо розділити також дві категорії. Це є одна з категорій продавців, це ті, що займаються хлопці. Тут поки що цінника немає. І є категорія людей, які продають свій автомобіль.
Хто займається, в нього є поріг, до якого він може опускати, та, щоб не піти в мінус. А от люди, які продають свій автомобіль, в них цього порогу немає. Він виставив, продає, бачить, що не продається. Що далі відбувається? Якщо не продається, він, логічно, продавець, давайте так, буде знижувати ціну. А знижена ціна – це те, що я завжди розповідаю. От на цьому зараз можна взяти економніше по ціні автомобіль. От ми сьогодні з вами, в принципі, вивели оцей момент, як ідуть зниження ціни. Зниження ціни йде ось таким чином, тобто за рахунок того, що немає зараз попиту на купівлю автомобілів. До речі, також читаю багато коментарів, які підписники наші пишуть, що взагалі, як кажуть, це все нікому не потрібно. Ви знаєте, це все відносно. Комусь потрібно новий автомобіль, комусь потрібно беушний, бо немає грошей на новий, та в когось були гроші на новий, але зараз немає, тому що є певний період в житті, тому тут все відносно. І треба розуміти, що по факту є різні обставини, і тому на кожен товар є свій покупець. Ваш автомобіль? В салон можна заглянути? Ну, все по-серйозному, все позакривали, щоб ніхто не вкрав, так? Я зрозумів, я жартую. Ну, досить живенький автомобіль, бачимо, до речі, по сидінні. Руль не перешивався, бачу, так? Ось така, друзі, Зефіра в доступну ціну. Ще відразу що хочу сказати. Часто мене наші підписники, замовники кажуть: Роман, ви там ходите по ринку, подивіться якийсь автомобіль, підберіть мені цей автомобіль, я його куплю. Ви знаєте, також хочу сьогодні, поки в нас є трошки часу, підняти цю важливу тему – купити автомобіль без вас, коли вас немає поруч. Це, на жаль, не працює, тому шкода просто буде вам щось обіцяти і мені щось пробувати намагатися знайти. Причина основна – це дуже, дуже все просто. Причина в тому, що автомобіль, який продається на ринку, для того, щоб вам його купити, він не коштує в ціну, там, як кажуть, якогось там брілочка. Та? Купи мені брілочок, додому принеси. І брілочок ми навіть добре дивимося, чи ми його хочемо, чи ні. Так само і з автомобілем. Це є дорога річ, вона має вам подобатись. Якщо вам автомобіль не сподобається, а технічно він буде справний, і кажу вам з практики, вам такий автомобіль не потрібний. Ви його не купите і правильно робите, тому що купляти автомобіль за великі кошти – це 6 тисяч доларів, 5 тисяч доларів. Це не є маленькі кошти, за які можна сказати, та я куплю, а там воно мені якось буде якось. Ні, насправді автомобіль має вам подобатися, ви маєте його купити і хотіти його купити. Тому, плативши гроші, ви будете ним користуватися, і важливо, щоб це користування було правильне, з задоволенням і за ваші кошти. Тому от дзвінки, які я отримую, Роман, походіть, ви там завжди є, щось мені знайдіть, так не працює. Тому, хто хоче автомобіль, в принципі, є два варіанти. Перший варіант – це ви спокійненько сидите вдома, скидаєте посилання мені, вибираєте, який вам найбільше подобається автомобіль. А по факту, бачите, переходжу і трішки думка в мене, як кажуть, міняється. А по факту, добре, йдемо далі. Друзі, що ми ще можемо проаналізувати станом на сьогоднішній день? На сьогоднішній день, якщо дивлячись взагалі на рух продажі і купівлі автомобілів, ми бачимо, що зараз є така, знаєте, зупинка. Зупинка, вона є нормальна, тому що є періоди, в який час люди не купляють автомобілі. І це нормально, це було завжди, воно так і буде, і нічого з цим не зробиш. Тому, хто зараз продає автомобіль, ви повинні розуміти, що для продажі час невдалий. Для купівлі, я думаю, всі вже почули сьогодні, для купівлі навпаки. Вдалий, треба йти, торгуватися, спілкуватися, вибирати, перевіряти. Перевірок зайвих ніколи не буває. Обирати собі те, що вам подобається. Так, давайте переходимо сюди, трішки на інший ряд, друзі, і ще щось половимо і будемо, в принципі, завершувати. Давайте так, ну давайте по цю сторону. Відразу Гольф 4, на жаль, без ціни. Переходимо далі. X5, 12 рік, 18800, 3,0 дизель. В хорошому виконанні двигуна, друзі, цей автомобіль. Тому хто для себе такі підглядає, 3,0 дизель вважається нормою. Range Rover 14700 2008 року. До речі, відразу, друзі, хочу сказати, якщо у когось є якісь запитання, пишіть в коментарях, саме цікаві будемо розкривати. В принципі, що ми завжди і робимо. Все, що саме цікаве, ми завжди цю тему піднімемо і її разом з вами розкриємо.
До речі, поки є ще також собі тільки що нагадав, ще також був цікавий коментар. Роман, ви казали, що автомобілі не будуть дешевшати. Я думаю, що людина, яка підписала, наш підписник, або щось неправильно зрозумів, або десь почитав не то, що нам треба. Добрий день вам. В салон можна заглянути? Вже чистенька машина, помита? <laughs> Все чистенько, все добре. То, що треба, ми побачили. Руль, педалі, все є. Добре. От, і цей. І на цей коментар також відповідь. Насправді, машини, формула, давайте ще раз скажу, щоб люди почули, формула не міняється. Автомобілі, в принципі, дешевшають. Якщо брати в річному, двохрічному, п'ятирічному еквіваленті, тобто беремо цей відрізок часу, то автомобілі дешевшають, і це інакше бути не може, тому що появляється, завжди виробляються нові автомобілі, річний автомобіль завжди буде десь дешевший, ніж автомобіль новий такої ж моделі. І потім п'ятирічний, десятирічний ми отримуємо просту річ, яка, ну, фактична є, та? Тобто тут треба це розуміти. Тому формула загалом: автомобілі дешевшають, а от є моменти в житті, коли щось, от періоди, про які я сьогодні розповідав, оце воно впливає також. Це є такі тимчасові речі. Тому, друзі,
Захочете придбати автомобіль, то потрібно вибирати от ось ці моменти вчасно, тобто дивитися, що і як. Але я завжди кажу, очікувати чогось невідомо чого не варто. Потрібно купляти автомобіль по мірі потреби. Десь так це все виглядає. Друзі, усім дякую. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо, друзі. Перемога близько.